Привіт, любі малята! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною вивчити вірш Надії Приходько «Жовтень». Ось послухайте, будь ласка, цей віршик. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче золота. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Малята, скажіть, про що йдеться в цьому вірші? Так, звісно, про осінь. А що робить ясен? Так, він осипає листя. А який дуб? Дуб нахмурений. А яка стала берізка? Так, берізка стала наче золота. А що робить вітер? Так, він розпліта косиці берізки. А зараз, малята, ми з вами ще раз прочитаємо цей віршик, тільки вже за допомогою малюнків підсказок. Тож, приготувалися, починаємо. Тихо осінь ходить гаєм. Ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче золота. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Молодці, малята, ви справились. А тепер ми ще раз прочитаємо цей віршик, об'єднавши всі строфи. І, звісно, нам будуть допомагати наші малюнки-підказки. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче золота. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали. Сподіваюсь, вам сподобався цей віршик і ви його вже запам'ятали. До наступної зустрічі, малята!